Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію 9 класу. Тема сьогоднішнього уроку – рівняння прямої. У попередньому пункті, розглядаючи коло як геометричне місце точок, рівновіддалених від даної точки, ми вивели його рівняння. Для того, щоб вивести рівняння прямої, розглянемо її як геометричне місце точок, рівновіддалених від двох даних точок. Нехай А, червона, задана пряма. Виберемо дві точки з координатами x1, y1 і точку B з координатами x2, y2, так, щоб пряма А була серединним перпендикуляром відрізка АБ. Нехай точка М довільна точка прямої А. Тоді за властивістю серединного перпендикуляра відрізка виконується рівність МА дорівнює МБ. За формулою це виглядає так. Ми показали, що координати x, y довільної точки М прямої А є розв'язком даного рівняння. Тепер покажемо, що будь-який розв'язок рівняння цього зірочкою є координатами точки, яка належить прямій А. Нехай x0, y0 довільний розв'язок рівняння цього, що ми тільки що розглядали. Тоді, підставляючи замість x і y, x0, y0, маємо таку рівність. Ця рівність означає, що точка N з координатами x0, y0 рівно віддалена від точок А з координатами x1, y1 і B з координатами x2, y2. Отже, точка N належить серединному перпендикуляру відрізка АБ, тобто прямій А. Таким чином, ми довели, що рівняння зірочкою є рівнянням даної прямої А. Проте з курсу алгебри 7 класу ми знаємо, що рівняння прямої має набагато простіший вигляд, а саме ax плюс by дорівнює c, де а, b і c деякі числа, причому а і b не дорівнюють нулю одночасно. Покажемо, що рівняння зірочку можна звести до такого вигляду. Піднесемо обидві частини рівняння цього до квадрата, тож квадратний корінь зникає. Розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. Отримаємо ось таку рівність. Позначивши 2х2 мінус х1 якоюсь буквою А, 2y2 мінус y1 якоюсь буквою Б, бо це просто числа, і х друге в квадраті плюс y друге в квадраті мінус х1 в квадраті мінус y1 в квадраті теж якоюсь буквою С. І отримаємо рівняння ax плюс by дорівнює c.
Тож рівняння прямої має вигляд. Оце ми собі так чітко закладуємо в голову. Рівняння прямої дорівнює ax плюс by дорівнює c. Є правильним і таке твердження: будь-яке рівняння виду ax плюс by дорівнює c, де a, b і c деякі числа, причому a і b не дорівнюють нулю одночасно, є рівнянням прямої. Якщо а, b і c дорівнює нулю, то графіком рівняння ax плюс by плюс c є вся площина xy, а якщо АБ дорівнює 0, а c не дорівнює 0, рівняння не має розв'язків. І так узагальнимо те, що тільки що говорили. Рівняння ax плюс by дорівнює c – це не вертикальна пряма, коли b не дорівнює 0, а і c будь-які числа. Якщо b дорівнює 0, а не дорівнює 0, а c будь-яке число, то ми маємо вертикальну пряму. Якщо а, b і c дорівнюють 0, це вся координатна площина. А якщо АБ дорівнює 0, а c не дорівнює 0, такої прямої не існує. Хочу наголосити, що рівняння невертикальної прямої ми звикли бачити в такому вигляді: y дорівнює kx плюс b. Вертикальна пряма – це х дорівнює якесь число, ну нехай буде c. Окрім вертикальної прямої, ще може бути горизонтальна пряма. Вигляд вона має такий: y дорівнює якесь число, ну, яке ми не використовували, m, наприклад. Хочу звернути вашу увагу на дві задачі, які розв'язані в параграфі, і вам їх має сенс опрацювати. І ми переходимо до розв'язування вправ. Завдання 10.1 позначено усним, яке з даних рівнянь є рівняннями прямих. Перше рівняння безумовно, друге так, третє ні, бо тут х квадрат, четверте так, п'яте так, шосте. Розв'язуючи шосте, що ми тут бачимо? 2х дорівнює 0, значить х дорівнює 0. Це вертикальна вісь, вісь ОY. Y може бути яким завгодно, х дорівнює 0. Це вертикальна вісь, це пряма. 0х плюс 0y дорівнює 0 – це площина, 0х плюс 0y дорівнює 5, такої прямої не існує. Наступне завдання. Знайдіть координати точок перетину прямої з осями координат.
Чи належить цій прямій точка? Значить, перше питання – перетин з осями координат. Ми з вами знаємо, що точка, яка належить осі абсцис, має координати х0. Замість y підставляємо 0 ось сюди і маємо 4х дорівнює 20, значить х дорівнює 20 поділити на 4. Точка перетину з вісю абсцис 5, 0. Якщо точка належить осі ординат, то вона має координати 0, y. Замість х підставляємо 0, маємо мінус 5y дорівнює 20, y дорівнює мінус 4. Тож точка має координати 0, мінус 4. Далі, якщо точка належить прямій, наприклад, А, то її координати задовольняють оце рівняння. Значить, ми будемо в це рівняння підставляти замість х число на першому місці, замість y на другому. Підставляємо 4 помножити на 10, мінус 5 помножити на 4. Порахували 40 мінус 20 дорівнює 20 і тут 20. Тобто ця точка А належить прямій. Беремо точку Б і підставляємо замість х6, замість y1. 4 помножити на 6, мінус 5 помножити на 1. 24 мінус 5 ніяк не дорівнює 20, тож точка Б не належить прямій. Точка С підставляємо 4 помножити на мінус 1,5, мінус 5 помножити на 5,2. Це у нас мінус 6 і мінус 26. Явно не 20. Точка С не належить прямій. І остання точка Д, мінус 1, 4 помножити на мінус 1 і 5 помножити, мінус 5 помножити на 5. Мінус 4, мінус 25. Теж не дорівнює 20. Точка Д не належить прямій. Складіть рівняння прямої, яка проходить через точку А і перпендикулярна до осі Х. Які координати має точка перетину цієї прямої з віссю Х? Вертикальна пряма, ми сьогодні говорили, це х дорівнює якомусь числу. Тобто рівняння прямої, що перпендикулярна до осі х, має вигляд х дорівнює число. На першому місці 6, тобто х дорівнює 6. Які координати має точка перетину з вісю х? Ну, безумовно, 6, 0. Безумовно, 6, 0. Складіть рівняння прямої, яка проходить через точку B 5, мінус 8 і перпендикулярна до осі y. Це горизонтальна пряма, і вона, рівняння її має вигляд y дорівнює число. Тобто y дорівнює мінус 8. Які координати має точку перетину з вісю y? 0, мінус 8.
Складіть рівняння прямої, яка проходить через точки. Рівняння прямої взагалі має вигляд y дорівнює ax плюс b. Якщо точка належить прямій, то її координати задовільняють рівняння. Тож ми будемо підставляти координати точки А і Б і отримаємо ось таку систему. Мінус 3 дорівнює 1 помножити на А плюс Б. Аналогічно мінус 9 дорівнює мінус 2а плюс Б. Застосуємо до системи метод додавання, тобто будемо віднімати від верхнього рівняння друге. Мінус 3 додати мінус 3 мінус мінус 9, тобто плюс 9, 6, а мінус мінус 2а 3а, b мінус b 0. Звідси знаходимо а, 6 поділити на 3. Далі, в перше рівняння замість а підставимо 2. Мінус 3 дорівнює 2 плюс b. Переносимо 2 вліво і буде b дорівнює мінус 5. Підставляємо в загальний вигляд y дорівнює замість а 2, замість b мінус 5, y дорівнює 2х мінус 5. Третє. Підставляємо координати точки Е, мінус 1 дорівнює мінус 4 помножене на а і плюс b. Далі мінус 1 дорівнює 9а плюс b. Віднімаємо від першого рівняння друге. Мінус 1 відняти мінус 1 – 0, мінус 4а мінус 9а мінус 13а, b мінус b – 0. Значить, а у нас дорівнює 0. Знайдемо b, підставивши замість а 0 в перше рівняння. Мінус 1 дорівнює 0 плюс b, тобто b дорівнює мінус 1. І підставляємо а і b в загальний вигляд рівняння. Тож виходить, що у нас y дорівнює 0 мінус 1, тобто мінус 1. Наступна система, яка склалась у нас, 5 дорівнює 3а плюс b, мінус 10 дорівнює 3а плюс b. Віднімаємо від першого рівняння друге. 5 мінус мінус 10 буде 15, 3а мінус 3а – 0, b мінус b – 0. Такої прямої не існує. І останнє четверте. Мінус 3 дорівнює 3а плюс b, 12 дорівнює мінус 6а плюс b.
І знову виконаємо віднімання від першого рівняння друге. Мінус 3, мінус 12, мінус 15, 3 мінус мінус 6а, 3 мінус мінус 6 – це буде 9а, b мінус b – 0. Ділимо мінус 15 на 9, після скорочення а у нас дорівнює мінус 5 третіх. Підставляємо в перше рівняння. Мінус 3 дорівнює 3 помножити на мінус 5 третіх, мінус 5 і плюс b. Звідси b дорівнює 5 мінус 3, 2. І тепер підставляємо у саме рівняння. Тож уже це у нас відповідь y дорівнює мінус 5 третіх х плюс 2. Але ми можемо це ж саме рівняння побачити в іншому вигляді. Тоді помножимо всю рівність на 3. Буде 3y дорівнює мінус 5х плюс 6 і перенесемо мінус 5х вліво. Буде 5х плюс 3y дорівнює 6. В такому вигляді теж може бути подане рівняння цієї прямої. Наступне завдання. Знайдіть координати точки перетину прямих. Ідея така. Якщо прямі перетинаються, то координати в цій точці задовільняють обидва рівняння, тобто y у них однаковий і x у них однаковий. Тож прирівняємо обидва оці праві частини. 3х мінус 7 дорівнює 5х плюс 9. Перенесемо 5х вліво, а мінус 7 вправо, змінюючи знаки. І виконуємо 3х мінус 5х – це мінус 2х, 7 плюс 9 – 16. Ділимо на мінус 2. Х дорівнює мінус 8. Тепер знайдемо y, підставивши замість х дорівнює мінус 8 в перше рівняння. 3 помножити на мінус 8 і мінус 7. Мінус 24, мінус 7, мінус 31. Тож координати точки перетину в першому завданні мінус 8, мінус 31. В другому так виконати не вийде, оскільки рівняння подані в трошки іншому вигляді. Ми, безумовно, можемо виразити y через x, але у нас, подивіться, тут будуть дроби, і краще ми запишемо системою, що координати точки задовільняють обидва рівняння. Тепер нам треба позбавитися однієї з невідомих. Нехай це буде х. Для цього ми помножимо перше рівняння на мінус 3 і додамо. Мінус 6х плюс 6х – це буде 0.
21 плюс 11 – 32y, 48 плюс 16 – 64. Тож y дорівнює 2. Підставимо замість y число 2 в перше рівняння. 2х мінус 14 дорівнює мінус 16. Переносимо мінус 14 вправо з плюсом і ділимо на 2. Тож координати точки перетину в другому завданні мінус 1, 2. Вам треба вдома опрацювати параграф, засвоїти вигляд рівняння, як виглядає рівняння прямої, опрацювати розв'язані задачі в параграфі і розв'язати самостійно номери зеленого кольору, які ось тут написані, подібні до тих, що розв'язували сьогодні разом зі мною. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!